Перша спроба курити зазвичай відбувається у межах 10-11 років, і це молодший підлітковий вік. І ми розуміємо, що підлітковий вік – це складний період у фізіологічному, психологічному і соціальному плані. І пробують курити із різних причин. І, зокрема, цей період підлітковий пов'язаний із емоційною нестійкістю, із певними психологічними особливостями. І в цей період виникає прагнення відчувати себе дорослим, прагнення зайняти певний статус у класному колективі. І коли з деяких причин щось не вдається у цьому віці, то діти шукають інші компанії, інші групи, де би їх прийняли такими, як вони є. З одного боку, а з іншого боку, підлітковий вік також характеризується і підвищеною емоційністю, але і здатністю до експериментування. А за цим стоїть також і здатність до ризику, тобто намагання спробувати щось нове, намагання перевірити свої можливості і в тому числі ризиковану поведінку. Тому саме в підлітковому віці є якраз така небезпека виникнення звички до куріння. Насправді робота ведеться і педагогічною громадськістю, і батьками надзвичайно велика, але досить часто розмови батьків із дітьми, які палять, або з дітьми, які можуть палити, зводиться до певної заборони куріння. А з іншого боку, ми розуміємо, що заборона викликає певний супротив і намагання зробити всупереч, зробити не так, як від тебе вимагають, і вийти за ті <clears throat> межі і рамки, в які тебе кладуть. <clears throat> Відповідно, самою забороною ми розуміємо, що питання не вирішується. У кожному конкретному випадку складно знайти однозначний напрямок роботи, який би точно дав результати. Ми знаємо, що в навчальних закладах заборонено палити як учням, так і педагогам. У деяких навчальних закладах про це видаються певні накази, ведеться просвітницька робота. Справді проводяться багато різних заходів просвітницьких у тренінговій формі, різних масових заходів щодо профілактики цієї проблеми. Однак, тим не менше, ми бачимо, що проблема існує, вона не викорінюється. І важливо, окрім власне заборони тютюнокуріння, важливо вести роботу і в напрямку щодо того, що будь-які проблеми в житті і будь-які періоди людина, яка починає дорослішати, має переживати завдяки аналізу і завдяки аналізу тієї життєвої події, тієї складності, труднощів, конфліктів, І завдяки здоровому способу життя. Оскільки вдатися до алкоголю, до куріння – це є певний спосіб відходу від якоїсь проблеми, уникнення тієї проблеми. І для молодого організму підліткового, звісно, це певною мірою якийсь вихід. Тому наголошувати на тому, що це не єдиний вихід і далеко не найкращий, а один з найгірших виходів із складної ситуації, а важливо аналізувати, знаходити якийсь компроміс, поступатися і все-таки наголошувати на здоровому способі життя.
Перш за все, це повинна бути мотивація людини. Якщо нема мотивації і усвідомленого бажання, чому саме я хочу кинути курити, яким чином воно мені почало зашкоджувати, чи я хочу бути здоровий, чи це заважає моїй сім'ї, моєму фінансовому благополуччю. Ну, поки нема цієї мотивації, результату не буде. А потім вже залежить від людини. Є люди, які, наприклад, стараються кидати, ну, поступово, є люди, для яких краще це от така от одноразова різка відмова, да, потім уже от підтримувати. Ну, це, безперечно, залежить ще також від того, які були мотиви вживання сигарет людиною. Тому що, ну, знову ж таки, у нашій ментальності, да, сигарета дуже часто є як таким ну, механізмом для того, щоб підтримувати розмову, познайомитися з людьми, там, піти обговорити якісь справи, там, всі йдуть на перекур, да, чи там, да, ритуал такий своєрідний, відмовитись від якого інколи важко саме за рахунок оцієї соціальної його значимості.
Ніби якийсь ритуал.
Новітніх методик, <laughs> на жаль, нема. Так і залишилося це або нікотинзамісна терапія, або кодування там, психологічне, там, може бути акупунктурою лікування, да, там, психотерапія, якісь автотренінги, ну, такий от із медикаментозних саме.